Вітаємо! Сьогодні знову торкнемося місця України в світі, враховуючи геополітичні реалії, які, на жаль, не дуже втішні для України, в світлі того, що наш головний союзник США в особі президента Трампа та його оточення в своїх геополітичних інтересах все більше дотримуються принципів реалполітик. На фоні потоку новин, які заполонили інформаційний простір, у світі на першому місці залишаються новини щодо війни, яку Росія розв'язала проти України. І так звані зусилля типового представника реалполітик президента Трампа усадити за стіл переговорів нападника та жертву нападу. Переговори, припинення вогню, мирна угода, обмін військовополоненими. На жаль, все це вже було у новітній історії світу. І головну роль, як завжди, в ній грав найсильніший – це США. В особі представника реалполітик Генрі Кісінджера на початку сімдесятих років ХХ століття. Адже історія рухається по спіралі, але погано, що людство нічому не вчиться на кожному її витку. І все це наочно нам демонструє сьогоднішня ситуація у світі щодо України. Про розв'язку двадцятирічної війни у В'єтнамі, де північ підтримував ес ер ес ер та Китай, а південь США, говорять два факти. Перший. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Парижі представники США, Північного та Південного В'єтнаму підписують угоду про припинення війни і відновлення миру без жодної гарантії безпеки для Південного В'єтнаму. Угода, за якою американські війська виводили з Південного В'єтнаму, а ес ер ес ер та Китай продовжували військову підтримку півночі, була підписана у моторошній тиші, без жодного слова чи жесту, які могли б висловити полегшення світу від того, що роки війни офіційно закінчуються. Державний секретар Вільям Роджерс шістдесят два рази поставив своє ім'я на документах, які забезпечили закінчення цієї війни. І другий факт. За вісімсот двадцять два дні після цього у столиці Південного В'єтнаму Сайгоні на сходах на дах посольства США, де сів американський гелікоптер, вишикувалися тисячі в'єтнамців, які намагались врятуватися за кілька годин до того, як війська комуністичної півночі увійшли у Сайгон. За двадцять сім місяців після підписання Паризької угоди Південний В'єтнам зникне з політичної карти світу. Навесні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року понад сто двадцять тисяч людей покинуть країну, сотні тисяч, які не встигнуть втекти, опиняться в комуністичних таборах для перевиховання. Для танго потрібні двоє, любить говорить Трамп про шлях до мирних переговорів. В згаданих нами подіях більш як п'ятдесятирічної давнини це були Генрі Кісінджер, на той час радник президента США з національної безпеки, та головний переговорник від комуністичного Ханоя Ле Дик Тхо.
Перші зустрічі американців та комуністів з Ханою відбулися ще за президента Ліндона Джонсона, а активізувалися після перемоги на президентських виборах у США тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Річарда Ніксона. І тоді на зміну гасла «Мир з перемогою» прийшло інше «Мир з честю». Як і з Трампом, напередодні виборів оточення Ніксона поширювало чутки, що вони мають секретний мирний план, який буде оприлюднений, щойно Ніксон стане президентом. Але насправді у них ніякого плану не було. Але у команди Ніксона був професор Гарвардського університету Генрі Кісінджер, адепт реалполітик, який озвучував всюди свій головний принцип дій у політиці – мета виправдовує засоби. Стратегія Білого дому виходу війни була наступною – витягнути США з війни, перекласти відповідальність за розвиток подій на уряд у Сайгоні, зберігти при цьому обличчя наддержави. Ось що говорив Кісінджер Ніксону в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Я дійшов висновку, пане президенте, хоч як і неприємно мені про це говорити, що вся система у Південному В'єтнамі вибудована навколо війни, яку ми ведемо, і ці хлопці просто не уявляють, як вони житимуть у мирі. Вони налякані не так комуністами, як їх лякає перспектива миру. Після цієї розмови головним завданням Кісінджера стало примусити до миру президента Південного В'єтнаму Тхієу, запевняючи того, що США гарантують безпеку країни і обіцяють поставки американської зброї. Нічого вам не нагадує? Десь ми вже про це все чули, правда? Це немислимо, щоб президент Ніксон залишався осторонь, якщо Північний В'єтнам відновить агресію, говорив Кісінджер у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. І вже двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року держсекретар США Вільям Роджерс поставив свій підпис під Паризькою мирною угодою, яка стала смертним вироком Південному В'єтнаму. Після підписання цієї угоди Сайгон був приречений. Чому? По-перше, мирна угода, в якій не було нічого сказано про гарантії безпеки в разі її порушення Північним В'єтнамом. Як про неї скаже президент Тхієу у своїй прощальній промові, йдучи у відставку? Ніколи не міг подумати, що такий держсекретар, як Генрі Кісінджер, підготує договір, який виявиться пасткою, що веде нас до смерті. По-друге, відмова Конгресу США фінансувати підтримку Південного В'єтнаму після виведення американських військ. По-третє, відставка Ніксона в результаті Вотергейтського скандалу, коли Тхієу нагадав наступному президенту США Джеральду Форду про обіцянки залишатися з Південним В'єтнамом стільки, скільки буде це потрібно, він почув у відповідь: «Шкода, але я не маю повноважень робити те, що робив президент Ніксон».
Падіння Сайгону відбулось рівно п'ятдесят років тому. Шукати будь-які історичні паралелі або закономірності не варто. А от про закономірності поведінки головних наших союзників США треба знати і говорити, щоб вікна можливостей не стали для України глухою стіною. І всі сьогоднішні запевняння наших союзників, ми залишимося разом з Україною стільки, скільки це буде потрібно, запевняння нас, що всі війни закінчуються за столом переговорів, крапку у війнах завжди ставлять політики і дипломати, не завжди відповідає дійсності. І досвід Сайгону тому підтвердження. Не можна досягти миру без реальних гарантій безпеки, навіть якщо ця гарантія безпеки містить шістдесят два підписи держсекретаря США. Це не зупиняє агресора, не ставить крапку у війні, а лише відтерміновує катастрофічний фінал. І досвід Південного В'єтнаму сьогодні для України повинен бути холодним душем щодо миру, який обіцяє сьогодні для України Трамп та його адміністрація. Припиніть стріляти без будь-яких реальних гарантій безпеки. І тоді такий довгоочікуваний мир для України неодмінно стане лише примарою, фато-морганою. п'ятдесят років тому це довів сумний досвід Сайгону, поховавши назавжди державу Південного В'єтнаму, Республіку В'єтнам. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.